З Кіровограда у Букінгемський палац. дванадцятирічна кіровоградка Дарина Семенюк написала листа королеві Великобританії. Відправила його за адресою Букінгемський палац, Лондон, Англія. На пошті здивувалися, втім лист прийняли. Єлизавета Друга школярці відповіла. Що написала королева, знає Ольга Склярук.
Дорогая Дарья, королева сказала мне поблагодарить тебя за твой, за твое письмо, в котором ты сказала Ее Величеству о себе и включила в этот комплект фотограф- фотографию, которую королева видела. Ее Величество очень тронуто твоим рисунком, который ты нарисовала, и э, твоим э, браслетом, который ты сплела специально для нее.
Це Дарина читає лист, який вона отримала від королеви Англії Єлизавети Другої. Відповідь написала одна із її фрейлін. Однак сам факт, що її королівська високість читала листа, переглянула малюнок та фото, тішить дівчинку.
Я вам скажу, що вона являється моїм кумиром. Я була, знаєте, така горда, що мій кумир мені відповів і прочитав, прочитав листа. От у мене був такий шок і, одно, і одночасно гордість така невелика була, що я переписалася з королевою Єлизаветою, що вона прочитала мій лист, що вона приміряла мій браслет.
Дівчинці з народження поставили діагноз Д Ц П, однак це не заважає їй жити повноцінним життям. Вона цікавиться усім англійським, вивчає мову, обожнює пісні «Бітлз». А після того, як мама подарувала їй кілька журналів із розповідями про монаршу родину, захопилася й ними. Так і з'явилась ідея написати листа королеві.
Почала цікавитися життям принцеси Діани. І я е, е, дізналася, що у королеви е, є багато дуже собак. Е, у палаці коргі, її улюблена, її улюблена порода. Вона розводить спанієлів і лабрадорів, і вона катається на конях чотирьох років. Я вирішила поділитися з нею тим, що в мене теж є така собачка Коко. Я додала, ну, до комплекту з листом фотографію з нею, з Коко, намалювала їй малюнок коргі, її улюблену собачку, і сплела їй браслет національних наших кольорах.
Лист англійською Дарина написала ще на початку літа, однак довго не наважувалася його відправити. Коли ж це зробили, по інтернету слідкувала за його переміщенням. Батьки дівчинки зізнаються, доньку готували і до невдачі.
Про те, що віддадуть відповідь чи ні, ну не вірили на сто відсотків, тому що королева – це не просто знайома з іншої країни. Вона дуже зайнята, тому ми Даша попереджали про те, що лист може не, ну, не прийти. Ось. Але коли Маша віднесла цей лист на пошту, відправила і До речі, всі були дуже здивовані на пошті жінки, які приймали цей лист, тому що це Букінгем, це Єлизавета Королева. Ось, і цьому листу присвоїли певний номер.
На лист школярки королева відповіла за тиждень.
Там був у нас ще один лист, адресований нашій мамі. Я спочатку дав листа мамі, а потім Даша питає, а мені нічого не надійшло? Я кажу, і тобі надійшов лист. То її е, радощів не було, не було меж, вона підстрибнула, підняла доверху руки і сказала, що такого не може бути.
В дрожь бросила.
Тобто, і коли вже руками взяла, починала відкривати, то я ну, просто можу да, тільки мріяти про ті відчуття, які були в неї.
дванадцятирічна Дарина є авторкою кількох казок, які друкують в журналах. Нині вона пише сценарій до фільму і мріє, що він зацікавить українських режисерів. А ще хоче побувати у Великобританії. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.